Що таке соціальне шкільне підприємництво?
Це невеликий бізнес, зроблений учнями на території шкільного закладу.
А як ти думаєш, чи важливо створювати соціальні шкільні підприємництва в закладах освіти?
Думаю, що так, бо це файно буде учням купувати якісь товари у інших учнів і просто спілкуватися.
Що нового, можливо, цікавого ти дізналася сьогодні на тренінгу?
Як заробляти свої перші гроші і просто провела гарний час.
We will find you acting on your best behavior. Turn your back on Mother Nature. Everybody wants to rule the world.
Кожне соціальне підприємництво, неважливо, шкільне, не шкільне, воно повинно мати свою місію. Чого воно досягає? Коли ми створюємо соціальне шкільне підприємництво, то це діти створюють і діти потім вирішують проблеми. Які знання, навички ви отримали сьогодні?
Особисто я сьогодні на цьому тренінгу отримала мінімальну базу ведення бізнесу, а особливо на шкільній території. Це доволі зручно, бо на другій зміні мало часу, особливо після школи, до школи дуже мало. А так можна займатися якоюсь справою, яка мені подобається і може бути корисною для інших.
Own remorse. Help me to decide. Help me make the most of freedom and of
Чи хотіла ти, щоб в вашому закладі було соціальне шкільне підприємництво?
Напевно, що так. А особливо було б доволі корисно мати щось по типу того ж репетиторства, але коли учні до учня.
Цікаво.